Так, пересаджуємо третього вулика. Стояв він на цьому місці, отсунули його, син ставить корпус, син ставить днище. На мене трошки, синок. Все, хорошо. Тепер ось його корпус став. Да. Наоборот, переверни. Так, оставимо. Так, есть. Відкриваємо вулика цю. Да. Відкривай, не бійся. Клади радом. Не треба, туди перенеси в новий вулик і струси. Бджіл. Да. Да. Друзі, всім привіт, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні буду переселяти із саморобних ППСів у свої вісьмерки литі. Відводки, рої і вам покажу. Можеш, син, ближче зазняти. Першу сімейку ми вже з сином переселили. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось тут син зазніме. Отак виглядає. Зараз подивимося разом з вами по кормах. Знімаєш, рамки видно, да?
Ну,
Полосочки варостоп стоять. Отак по кормах. Бджоли отака обсидка буде в жовтні, на початку листопада. Буде сімейка вжиматися. Ось так. По кормах. У нас виходить 2, 4, 5, 6 рамочок на 5 повні корму. Розплоду вже немає, матки всі в цьому році в ізоляції. Довго думав я, це корм, кормова рамочка, соняшник. Довго думав я, чи ізолювати маток, чи не ізолювати маток, закривати в ізолятори, не закривати. Але не в цьому році я думав, в тому році я думав дуже довго і не закрив. В цьому році я взагалі не думав. Як я відкрив у лютому місяці сім'ю, на початку лютого місяця, а там розплод. Відкрив другу, третю, розплод. В цьому році я вже не думав взагалі. Ось тут, син, зазніми ізолятора. Ізолятор врізаний трошки неправильно, я буду перерізати в медову рамку, тут уже малометка.
Бачимо, маточка в ізоляторі сидить. Так що в цьому році я вже не думав, як побачив, що в лютому розплод. Просто прийшов після соняшника, вже було десь 20 число серпня. Прийшов після соняшника, подивився. 1, 2, 3, 4, 5. В кого 5, в кого 6, 7 рамок розплоду. Яйця, розплод гарний. Взяв, поврізав ізолятори, такі замовив. Все. Більше експериментів цих мені просто не потрібно. Можемо бачити, да, по бджолі. Видно, син? Зажметься, займає зараз 6. Ізолятор переріжеться в другу рамку повномедну. Буде в нас що займати? 2, 4, 5. На 5 рамках сім'я буде зимувати. Бджола буде вся та, що нам потрібна, а не та, що одна другу кормила цілу осінь і цілу зиму буде кормити. Отака обсидка. Пересаджуємо в наші вісьмерки. Все, закрили. Друга сім'я. Сьогодні погода така трошки сонячна, бо зранку ще в нас дощ був. На цілий тиждень дощі. Вирішили з сином попрацювати. Малометка з пергою. Тоже малометка. Розплод у всіх сім'ях вже практично повиходив. Там було дві, які ізолірувалися пізніше, вже в вересні. Там ще жду, поки повиходить. Повиходить розплод. Так, будемо складати, деякі обтрушувати. Рамочка пуста, обтрусили. Зараз будемо ставити прямо в корпус, а ввечері позабираємо. Отак. Все-таки корпус цей зручніший, такий набагато за такі корпуси. Вісьмирамочний, ширший і, ну, плотність друга, все зовсім друге. Стандартний вулик виходить.
Це в нас повномедна, повномедна. Далі що в нас? Маломедка йде. Обтрусим. Які чорні рамочки буду викачувати. Мед заберу, рамки на перетопку зразу, щоб вони в мене не путались до весни. Яка рамка світла, остається на той рік. Ізолятор врізаний Міленіна. Бачимо, ходить матка, значить, все добре. Все, друзі, лишні пострушували. Складаю гніздо. Гніздо складається, я ж кажу, не остаточно. Гніздо буде формуватися вже кінець жовтня, листопад початок. Швидше всього кінець жовтня. Так, вставляємо полосочки. Ввечері буду проливати щавелькою. Щавльова кислота десь 25-30 грам на літру і пролью повністю всі сім'ї. Буде зручно на одному корпусі. Пчолка маю. Все, друзі, друга сім'я теж складена. Заставну доску потрібно. Потім вставлю. У нас вийшла друга сім'я 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ну взагалі всі будуть на 5 сидіти. Ось так зніми. Буде у нас дві медових, дві медових. І середина буде в нас з ізолятором медова. На 5 рамочках, щоб клуб зимою не змістився в сторону. Можливо, якась буде на трьох, якщо такі попадуть. Я думаю, що таких не буде. Ну, якщо буде якась слабша у жовтні, то вже на трьох її сформую. Буде дві, ні, одна, одна і медова, медова, і посередині рамочка з ізолятором.